Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготую з вами м'ясо по-французьки, покажу, як роблю це я. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для даної страви нам потрібно будь-яке м'ясо, я використовую зазвичай свинину, але можна брати ще і телятину, і курятину, все, що вам подобається. У мене тут домашня свинина трішки з салом. Я її нарізала невеликими такими шматками і їх відбиваю. Відклала їх в сторону і наступне, що я роблю, це нарізаю цибульку напівкільцями. Тут вже можете нарізати, як вам подобається. Мені подобається саме ось така нарізка. І тепер будемо формувати наше м'яско. Викладаю ось ці шматочки відбитого м'яса на дно форми. Так як у мене воно трішки з жиром, то я нічим форму перед цим не змащувала. Саме м'яско я посипаю трішки солью, спеціями до шашлику. Тут спеції можете ви використовувати будь-які. Зверху змащую майонезом і посипаю нарізаною цибулькою. Тепер зверху викладаю знову ж таки відбиті шматочки м'яса, так тісненько їх трішки викладаю, бо вони все-таки при запіканні будуть трішки зменшуватися. Зверху знову ж таки посипаю я сіллю, спеціями, змащую майонезом і зверху буду викладати заморожені помідори. У мене вони ще були трішки в запасах, хоча вже сезон, весна, і я взагалі стараюся брати зараз свіжі помідори, але все-таки залишки не лишати ж їх пропадати, тому використовую саме ось тут. Також тут ви можете використовувати шампіньйони або солодкий перець. Взагалі, на що у вас вистачить фантазії, те й використовуйте. А далі я натираю твердий сир, який зверху посиплю, щоб у нас була дуже гарна шкоринка. Розігріваю духовку до двохсот градусів, можна навіть на сто вісімдесят, тільки просто довше випікати. При двохсот градусах вистачає буквально хвилин сорок. Все залежить від того, якої товщини у вас м'ясо. Я трішки страву перетримала в духовці, не робіть моїх помилок. Якщо не впевнені, що вчасно заглянете і виймете, то сиром відразу не посипайте, а посипайте уже тоді, коли ваша страва практично готова. Дане м'ясо дуже соковите, смачне, єдине псує тут вигляд ось ця шкоринка із сиру, але на смак це аж ніяк не впливало. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!